Сміла підписала меморандум про співпрацю з Васильівською громадою Запорізької області. Документ уклали в рамках проєкту Пліч опліч згуртовані громади. Цей проєкт об'єднує міста і села з різних куточків країни, щоб під час війни вони підтримували одне одного, обмінювалися досвідом, ресурсами і допомагали тим громадам, які постраждали від бойових дій або перебувають під окупацією. Васильівська громада має особливу, дуже непросту історію. До повномасштабного вторгнення вона активно розвивалася, була важливою транспортною артерією на південь. А після 24 лютого 2022 року саме через Васильівку пролягала так звана дорога життя. Василівка це перше місто на півдні України, яка, яка дала відсіч ворогу завдяки Збройним силам України. З правої сторони була 110-ка ТРО, з лівої сторони 128-гі штурмова закарпатська бригада, і до них прикомандіровані були е, Миколаївські морські. Наше місто Васильівка через всі старостинські округи пройшла дорога життя, через яку евакуювалося близько мільйона біженців з півдня Сходу України. Старостинський округ село Кам'янське це форпост перед обласним центром містом Запоріжжя завдяки мужності Збройних сил України половиною роки не дав оркам прийти до обласного центру міста. Місто, де була е, ротація емісії МАГАТЕ? І тому ну, ти знаєш, ну, у нас. фільми. тисячі переселенців з Васильівської громади знайшли новий прихисток у Запоріжжі. Тут відновили роботу школи та комунальні служби. Попри всі труднощі, громада не втратила сили духу та продовжує підтримувати збройні сили України. Сергій Каліман, начальник Васильівської міської військової адміністрації, згадує перші дні війни і розповідає, як громада переживає окупацію. Я особисто в окупації був 47 днів і поки я був там, на виїхали на підконтрольну України території з міської ради, з 82 е, чоловік, які працювали, е, виїхали всі тільки два пішло на співпрацю з органами. Він також пояснює, чому так важливо мати побратимські громади в інших регіонах України. Коли закінчиться війна, то кожен кожне місто побратим, кожна громада, яка з нами підписалася, вони приїдуть до нас. Хтось приїде з трактором, хтось приїде з машиною. Ну, хтось в тилу допомагає, хтось форпост не дав можливість, щоб в тим пойти. Меморандум в межах проєкту Пліч опліч згуртовані громади ще один крок до спільного відновлення України. Все офіційно тепер Як це руку по да. Василівська громада і смілянська громада Срій Каліман та Срій Ананко. Офіційні партнери. Вітаю вас, друзі.